Що робити, якщо у вас заблокували рахунок у банку? Зрозуміти, що за виконавча служба, який борг, ви можете це зробити або перевіривши свою Дію, якщо вона у вас є, знайшовши інформацію про себе на сайті реєстру боржників, там зрозуміти, чи є відкриті виконавчі провадження. Часто сам банк повідомляє, може навіть вам прислати постанову про арешт, якою вони керуються для того, аби накласти арешт на ваш рахунок. Далі вам потрібно безпосередньо з'ясовувати питання по боргу. Чому виник, як виник. Перше – сплачувати одразу весь борг. А другий – визначати поточний рахунок фізичної особи боржника для здійснення видаткових операцій, тобто аби ви могли свого рахунку користуватися коштами у розмірі двох мінімальних заробітних плат. І далі поступово, наприклад, погашати свою заборгованість. Можливо, навіть не погашати ту заборгованість, залишити ситуацію так, як є, однак зручно залишити собі ось цей поточний рахунок для здійснення видаткових операцій. Для того, аби отримати такий поточний рахунок, вам потрібно звернутися до свого виконавця, написавши відповідну заяву, зазначивши там рахунок, який ви обираєте, і не пізніше наступного робочого дня виконавець повинен таку постанову направити до вашого банку. Зазвичай ця ситуація займає 3 дні, 5 робочих. Іноді навіть може бути більше. І проблеми можуть виникати в залежності від виду банку, тому що той самий Райффайзенбанк, наприклад, він дуже специфічно до цього ставиться. Наскільки мені відомо з історії моїх клієнтів, вони можуть приходити і в касі знімати ці гроші. Разом з тим, наприклад, мобільний додаток не дозволяє оперувати ось цими двома мінімальними заробітними платами по рахунку, здійснюючи якісь оплати.